Група Буданова, група Братства, як тільки їх не називали. В різдвяну ніч 25 грудня 2022 року на Брянщині, виконуючи бойове завдання, загинули четверо наших легендарних побратимів, звитяжних українських добровольців: Юрій Святоша Горовець, Богдан Аполлон Лягов, Максим Непий Пиво Михайлов та Тарас Тарасій Карпюк, пише Оксана Корчинська. Чотири герої України, лицарі найвищих державних нагород країни, віддали своє життя за Бога й Україну. Олександр Лягов, батько наймолодшого героя Аполлона, вчора написав: на останній фотографії тиша перед кроком, це не поза, не демонстрація, не героїка, це мить, коли рішення вже ухвалене, без сумнівів і виправдань, це зосередженість, у якій відсікається все зайве, щоб залишилася лише суть, дія. На цьому фото вони ще разом, і разом вони залишаються назавжди, ще є мить, у якій можна було б зупинитися. Але ніхто не зупиняється, в оточенні ворога вони не віддадуть зброю, на якій було викарбовано гасло «мужність». Вони битимуться до останнього набою і подиху, змушуючи ворога платити криваву ціну. На шевроні Аполлона Молон Лейб «Прийди і візьми». Легендарна відповідь спартанського царя Леоніда персам стала для них не просто гаслом, а маніфестом незламності. Це відмова здаватися та готовність захищати своєю ціною життя, попри будь-яку перевагу ворога. Вони були з тих, хто не шукав слави і не грав у війну, відважні, мовчазні, мужні. Ті, для кого Україна була не словом чи гаслом, а домом, який неможливо віддати. Вони йшли не заради смерті, а заради життя інших, заради правди, заради своєї землі, заради України та українців. Так виглядає мить перед виходом у тил ворога, коли всередині немає хаосу, лише рівна лінія обраного шляху. Останнє фото і останній трек у навушниках Аполлона не про бій. Це музика перед боєм, рівний монотонний мотив, схожий на свист вітру в холодному зимовому лісі. Без слів, бо слова тут зайві, емоції вимкнені, тільки чиста воля. Музика стихла, залишивши по собі дзвінку тишу вічності. Вони пішли в різдвяну ніч, щоб ми могли бачити ранок. Назавжди в строю, назавжди в нашій пам'яті. У той же час на фронті зараз спекотно. Після прориву ворожих підрозділів у напрямку Покровськ, Мирноград ситуація на фронті набула критичної напруги. Під загрозою часткового кільцевого оточення українські оборонні сили опинилися в ситуації морального і матеріального виснаження. Звідусіль надходили повідомлення про нестачу боєприпасів, проблеми з ротаціями, виснаження особового складу та дедалі більший тиск з боку противника. Але попри це оборонці не лише утримували позиції, а й контратакували. Кожен день перетворювався на серію ближніх боїв, вуличних засідок і тактичних маневрів, що змушували ворога втрачати десятки бійців і бронетехніку. Найгарячіше було в районах навколо Покровська, де бойові групи ЗСУ методично знищували ворожі штурмові хвилі за оперативними зведеннями. Лише за останні дні в цьому секторі було ліквідовано кілька ворожих опорних пунктів, знищено склади з боєприпасами, знищено бронетехніку. Усе це в умовах майже повного виснаження ресурсів, проте головною перевагою оборонців була мобільність і гнучка координація між підрозділами. Завдяки радіоперехопленням та даним розвідки вдалося не лише уникнути повного оточення, а й захопити в полон значну кількість ворожих солдатів та офіцерів, орієнтовно до 1300 Осіб. Цей показник за мірками активних бойових дій є винятковим серед полонених не лише піхотинці, а й сержанти, молодші офіцери, а також особи, причетні до логістичного та командного управління. Особливо резонансу набула інформація про знищення одного з генералів РФ, який, ймовірно, перебував у штабному транспорті, знищеному точковим ударом. Це призвело до хаосу в управлінні сектора. Командування РФ було змушене терміново перекинути резервного керівника на напрямок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.